Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про нашумівший тиждень гра Сталкер, яка б'є всі можливі і неможливі рекорди. Ми поговоримо про Ірину Фаріон, ту саму, яка так тригерить певну частку українців, але здебільшого це не українці. Поговоримо також про скандальне інтерв'ю Аліни Доротюк щодо е, інтернатів. Інтернатів, як там поводяться з дітьми, що там відбувається. Ну і, звісно ж, ми не обійдемо увагою про те, як зараз багато громад в Україні намагаються м, зберегти пам'ять, м, зробити площу, пам'ятник в честь, в пам'ять полеглих героїв. Ну а почнемо ми з Ірини Фаріон. Ірина Фаріон, яка так тригерить, турбує, вона дуже незрозуміла для певної частини населення. Е, ба більше, вона не зрозуміла е, для тих людей, які звикли плисти за течією і ніколи не поглиблювалися в те, що вона зробила. А я обов'язково вкладу відео, що вона зробила за всі ці роки в Україні. Тому що вона ж не тільки ображала воїнів, як багато хто звик думати і вестися якраз на такі маніпулятивні дії. Вулиця Технічна, вона знаходиться біля парку Франка. Це практично що окраїна історичного центру Львова, але можна і сміливо сказати, що це центр. Далі можна з'їхати вулицею е, Соломії Крушельницької і потрапити, власне, до університету Франка, де і викладала Ірина Фаріон. Ем, там, до речі, жахливі, жахли, жахливо паркуються, там ніколи нема паркінгу, там жахлива бруківочка. Але, тим не менше, це центр, як то кажуть, дрібниця, але приємно. Словом, Ірина Фаріон тригерила, і не просто так її знищили, її прибрали з лиця землі. Це нагадує мені, от хто дивився фільм «Поводир», де, власне, Олесь Санін, це один з найуспішніших, я так вважаю, найякісніших українських режисерів голлівудського рівня, адже саме він знімав фільм про Довбуша. Він, власне, історик, і він розповідає в цьому фільмі про те, як радянська влада зробила такий фейковий з'їзд кобзарів і, власне, потім їх всіх винищили вщент.
Друже мій, ну що ж у вас всі пісні про нещастя, про страждання? У вас є щось веселіше? М?
Я вас прошу, я вас благаю. Щось веселіше, жартівливе, танцювальне. Може, може гречаники? Гречаники. Почнете. Гречаники.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині.
Чому? Чому вони так були впоперек горла радянській владі? А все тому, що е, вони в своїх піснях співали про правду, про важку долю, сатиру, лірику. Так, це свого роду в середньовіччі і в інших країнах, і в Франції, і в Італії були також такі персонажі. Просто Кобзар – це виключно от українське. Це поєднання музики, традиції і, власне, інтелекту, філософських думок. Ем, від них вимагали, щоб вони співали щось таке жвавіше, радянське, щоб вони прославляли той режим і, власне, тих полководців, на що вони відмовлялися, і вони всі були знищені. Ось, мабуть, чому Харків в наш час не розмовляє російською мовою, а якщо розмовляє, то насправді там доволі така тонка битва точиться, якщо зрівняти з тим самим Львовом, Франківськом. Ну, що ж тут говорити? Ірина Фаріон, вона ж також словом пробуджувала свідомість, вона також була впоперек горла, і це одна з найнебезпечніших зброй, це неначе як та е, ракета «Орешник». Так само була Ірина Фаріон, тому що вона пробуджувала, вона заставляла людей задумуватись, вона знімала з багатьох цю пелену з очей. Ось, власне, чому її прибрали. Такі люди, інтелектуали, їх ніколи не любили, не люблять їх рівно, починають їх не любити рівно в той момент, коли вони мають вплив на населення. Йдемо далі. Гра «Сталкер». Гра «Сталкер», е, яка просто гордість. Тобто, ну, перш за все, дуже прикро, що багато хто, е, прикладаючи рук до створення цієї гри, він вже загинув на фронті. Дублювали актори. Наш український продукт, наша українська гордість, наші українські артисти, наші традиції, наші реалії. І це бачить увесь світ. Ми займаємося лагідною українізацією.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
Блин, я вот думал, что, типа, с украинской озвучкой будет, ну, можно будет не читать субтитры, не... Вообще не, не понимаю. Как-то вот, не знаю, мне кажется, Тарас Бульба в фильме так не разговаривал.
До речі, створювали дуже-дуже багато років цю гру. Її мали запустити ще, мені здається, десь десять років тому. Е, експерти гри Сталкер, я відразу вас попереджаю, я не грав цю гру, тому я не маю жодного права говорити в деталях, проте я говорю за загальну картинку, що це, от ви знаєте, після серіалу «Чорнобиль» дуже багато туристів просто поперло туди, здебільшого це з Америки. Так само і гра «Сталкер». Я сподіваюся, що це приверне увагу до наших автентичних зупинок з мозаїки, яких дуже багато хто вже давним-давно знищив, розвалили. І перейдемо до теми про те, як в тій чи іншій громаді хочуть вшанувати пам'ять полеглих. Зараз деякі міста, містечка, села, вони пропонують проєкти, які були створені ще за часів Майдану, так? Тобто там здебільшого це йде таке перейменування радянських площ, радянських меморіалів, тобто змінюється історія і просто місцями змінюється. Ем, таке подібне спостерігалося, коли була австрійська влада, там стояв пам'ятник Францу Йосифу, потім прийшли поляки, забрали пам'ятник Францу Йосифу, п'єдестал залишили, поставили пам'ятник Пілсудському Яну. Потім прийшли комуняки, забрали на п'єдестал, п'єдестал залишили, поставили е, Леніна, Сталіна, потім забрали, прийшла Україна, поставили Шевченка, так? Е, кожен тягне, от як в тій байці, лебідь, щука і рак. Лебідь, щука і рак, тому що одні кажуть, а ви, а я хочу мати фото, бо мій син загиб в Мелітополі, місто під окупацією, немає змоги туди їхати, я хочу в центрі міста на площу приходити і бачити його фото, щоб класти свічки, так? Е, просто треш. Наші політики раді старатися, тому що це відмивання грошей. В Україні дуже туго з проєктами, які справді враховують історичну архітектуру, які інклюзивні. А інклюзивні, що, що це означає? Просто зробити площу, викарбувати там металом, таке в Європі я часто бачив площі, металом викарбувати імена полеглих. І таким чином ми можемо помістити тисячі, тисячі імен тих полеглих. А зверху покласти крісла, от як в Парижі, біля музею Лувра, там є парк, там стоять крісла. Будь-хто, хто сяде на це крісло, Він погляне на ці імена, він зрозуміє, чому він тут, що це за площа, і він подумає, скільки загибло, скільки, як треба вшанувати. Та? Тобто мати контакт з ре- реальний, реальність і минуле. Ти дивишся на імена, тобі зразу в голову приходить період, який пройшла Україна, хто, по, хто загиб і завдяки кому ми живі. Ні, люди хочуть робити арки, хочуть робити фонтани. Фонтани дуже дорого, мені сказали їх утримувати, їх потрібно мити. В нас люди не дуже вміють обходитися з фонтанами, там миються бомжі, пси, котики, діти потім йдуть пісяти, какати, ну різне можна бачити. Бані, сауни, ванни. Е, тому і плюс інклюзивна площа, якщо зробити просто голу площу, ти можеш провести і концерт, і парад, і немає жодних пере, пере, перепон, і будеш парад перемоги. Щойно Україна переможе, ми ж будемо і віче, і Майдан, та? Тобто забираєш ці крісла, і в тебе вже є великий майданчик, де, який слугує таким аля відкритим концертним залом під відкритим небом. Ні! Все будемо робити отак. Отак будемо робити якісь арки. Просто як йти, просто та площа, вона вже не буде інклюзивною. Ти покладеш сцену, тебе не будуть люди бачити. Хтось буде йти, він гримнеться в ті арки, він буде їх обходити. Це такі залишки, надлишки радянського минулого. Тому що площі героїв в будь-якому місті, вони здебільшого робились так, що ти їх обходив, ти не міг пройти через площу. Ну і наостанок давайте поговоримо про жахливі умови українських інтернатів. Зараз дуже багато тем піднімаються про корупцію, про всяких можновладців. От Крупа. Крупа внесла двісті вісімдесят мільйонів, ем, їй зменшили навіть цей запобіжний захід, і все в неї чікі-пукі. Вона вийде як гусь з води, сухенька, і вона, до речі, далі продовжує працювати. Е, піднімається багато тем. Піднімаються вони тому, що немає часу якось це кришувати, контролювати. Зараз трошки всі сконцентровані над тим, щоб зберегти своє життя. Так от, Аліна Доротюк завдяки гості присутній відкриває весь жах про домагання, насильство, приниження, ламання психіки дітей, експлуатація тіла, розуму, про те, як назначають ці препарати, тобто скільки дітей не просто втратили душу, психіку, А скільки втратили і долю, і навіть життя. Про торгівлю дітьми піднімається ця тема, тому я обов'язково вам покладу фотографію тут. Ви побачите, ем, просто зайдіть Аліна Доротюк і вам виб'є відео. Або я навіть в коментарях напишу. Повірте, ми повинні бачити реальність в очі. Ми повинні чітко взаємодіяти з цим світом і з цими проблемами. Ми не маємо закривати очі, як Ані Лорак, яка просто нічого не бачить, крім долярів. Ми не повинні так робити. Е, Тому що все це нас довело до подій двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли більшість не йшла голосувати, тому що вона була вне політики. І м, саме тому е, підприємницькі політики, хабарники, вони е, використовували, експлуатували цю довіреність старших людей, які йшли голосувати, підкупо-, підкупляли, підписували. А молодь, вона все-таки свідома. І повірте, кожен ваш голос, твій голос, він має вплив. Ніколи не потрібно бути поза політикою, тому що ми реально станемо тією городиною, отой овоч. Овоч, який просто як огірок, от він валяється, і все, і де його кинеш, де як вдариш, як, як його поріжеш, як обійдешся, він не буде чинити супротив. Тому що для огірка базова потреба, яка просто на сонечку погрітися і просто так е, рости, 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 поки не зігниє, не розкладеться. Підписуйтеся, коментуйте, і ще раз я вітаю всю команду з грою Сталкер. Я вітаю всіх е, артистів, співаків, Джері Хейл, Юлія Саніна, гурт The Hardkiss, всіх-всіх, хто долучився до створення е, української гордості.